Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Київське Динамо у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда Олександра Шовковського приймала львівські Карпати. два нуль. Кияни перемагають. Голи Михайленка та Владислава Ваната принесли київському гранду перемогу. І давайте, друзі, ми то про все та поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. чотири три три стартова розстановка київського «Динамо», Руслан Нещерет у воротах, Денис Попов, Міхавко пара центральних захисників, Овчаренко, Тимчик по флангах, Михайленко, Саша Піхальонок, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Ванат Владислав, Андрій Ярмоленко та Владислав Кабаєв у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ», Карпати Львів, Лупашко, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка львів'ян, Канарейкін у воротах, Підросо, Бабогло пара центральних захисників, Мірошниченко, Сич по флангах, Гарсія центральний опорний півзахисники, Чачуа, Бруніні центральні атакувальні півзахисники, Костенко, Олег Чередько, це, ну, по флангах, да? Ось діяли Краснопір у нападі. Це стартова розстановка львівських Карпат. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, кияни, в принципі, заволоділи ініціативою, більше м'ячем володіли, на перших хвилинах більше атакували. Ось пригадується, вже в дебюті матчу там був супер шанс у київського «Динамо». Ось, для того, щоб забити, там пробивав, якщо не помиляюся, Ярмоленко головою. І майже не вдається замкнути цей удар Олександру Піхальонку. Ще пригадується момент, коли кияни запресингували вратаря Карпат, але не вдалося реалізувати свою нагоду киянам, тому що львів'яни в останню мить вибили м'яч. Тобто кияни справді активніше діяли, більше атакували, більше створювали моментів в дебюті матчу. Ще пригадується момент Андрія Ярмоленка, коли Андрій Ярмоленко десь так на хвилин п'ятнадцять і вийшов на ударну позицію, пробив повз ворота. Тому тиснули кияни. Карпатам було важко, і справді перші хвилин двадцять-двадцять п'ять були за киянами, хороші були нагоди, перспективні атаки, але не вдалося їх реалізувати. Ще був неймовірний шанс того таки Ярмоленка Андрія на двадцять восьмій хвилині матчу, його удар самовіддано заблокували захисники львівських Карпат. Пара було дальніх ударів, ось пригадується удар Саші Піхальонка.
повз ворота. Такий натиск створювали кияни на ворота суперника, багато було ударів у першому таймі. Ось, але реалізувати свої нагоди киянам не, не вдається. Ось. І перший тайм на цьому і завершиться. Нічия нуль нуль. Другий тайм Карпати непогано розпочинають. Пригадується супер шанс Карпат на сорок восьмій хвилині матчу. Львів'яни розіграли геніальну, вважаю, комбінацію. Просто геніально. Вихід один на один, удар по воротах і повз ворота б'ють львів'яни. Не вдається їм реалізувати цей шанс. До речі, друзі, у Динамо другий тайм вийде Володя Бражко, Назарій Волошенко, Олег Шапаренко, Валентин Рибчинський, Владислав Дубінчак. Толендо, Шах, Танда, Невес, Подлепенець вийдуть у Карпат. Кияни забивають гол на п'ятдесят четвертій хвилині, робить це Михайленко. Хороша атака проходить у київського Динамо. Дуже хороша атака пройшла у київського Динамо. І пройшла вона, до речі, по флангу так правому. Дуже така хороша атака, простріл. Вдається львів'янам відбитися, але Михайленко підбере м'яч, удар по ворота, гол, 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 гол! Михайленко забиває гол, один нуль, п'ятдесят четверта хвилина матчу. Забиває гол Михайленко. Ось так ось Михайленко, там, здається, там здавалося, що нібито і Карпати вже відбилися, але Михайленко десь, десь так з метрів одинадцяти підбирає м'яч, пробиває і забиває гол. Зі штрафного, до речі, цей гол пройшов. Пішла подача якраз то з правого та флангу, да? Дужного майданчика. І Михайленко дуже здорово і справді зорієнтувався в даній ситуації. Тому що футболіст Карпат нібито вже і заблокував удар перший, да, спроба Ваната, але потім Михайленко тут як тут, тут як тут Михайленко. Зорієнтувався, б'є точно в кут, точно в кут, і один нуль кияни забивається. Карпати розпочали відповідати своїми нагодами, передусім поганий дальній удар був від футболістів Карпат. Супер шанс ще один був десь так на хвилині шістдесят третій, не вдається реалізувати свою нагоду Карпатам. Тобто Карпати так після пропущеного голу мали нагоди для того, щоб забивати. А забиває Динамо Київ. Проходить хороша контратака по правому флангу. Тимчик відіграє на Ваната. Ванат технічно обігрує захисника, б'є в дальній кут. Гол! Що це за гол Владислава Ваната? Що це за забитий м'яч Владислава Ваната? Мені ще цей м'яч нагадує гол Кріштіану Роналду у ворота римської Роми. Як же красиво Владислав Ванат обіграв захисника. І справді мені цей м'яч нагадує гол Кріштіану Роналду у ворота римської Роми. Пам'ятаєте цей гол Кріштіану у Лізі Чемпіонів, там сезону п'ятнадцять шістнадцять, якщо не помиляюсь, коли Кріштіану також, так знаєте, красиво прибрав м'яч під праву І поклав у самісінький дальній кут Владислав Ванат. І справді цей гол мені нагадує гол Кріштіана Роналду. Гол у ворота римської Роми. Чесне слово, друзі, ось мені цей гол прям Владислав Ванат прям нагадав. Дуже красивий м'яч, просто неймовірно красивий м'яч. Як же технічно, Владислав Ванат. Як же це було красиво. два нуль кияни подвоюють перевагу на сімдесят п'ятій хвилині матчу. І, в принципі, кияни вже далі спокійно доведуть справу до переможного кінця. І здобудуть перемогу з рахунком два нуль. Важка перемога буде для київського «Динамо». Все-таки у Карпат були непогані атаки. Ось, якщо, до речі, друзі, по статистиці так пройтись. Дивіться, чотирнадцять десять у нас удари по воротах. Перевага «Динамо Київ», чотири один за ударами в площину воріт, п'ятдесят один сорок дев'ять володіння м'ячем. До речі, по володінню майже рівновага. Ну, п'ятдесят один на сорок дев'ять, в принципі, володіння та рівне, да? шість один за кутовими. Ну, а так, за ударами по воротах, за моментами все-таки кияни переграли львів'ян. Ну, Карпати молодці, знаєте, все одно хороший футбол, хороший гідний бій, справді, Карпати показали проти київського «Динамо». І команда дуже здорово і справді виглядала. Ну що, друзі, ця перемога значить, по-перше, кияни зміцнюють свою перевагу. Зміцнюються кияни на першій позиції. Перевага закріплюється у «Динамо». Олександрія друга, ну, в п'ять очок «Динамо» випереджає Олександрію. Є ще Шахтар Донецьк, який по втраченими балами відстає на сім очок, хоча зараз на тринадцять. Ну, в будь-якому випадку, кияни зробили ще один крок до чемпіонства. В будь-якому випадку кияни зробили ще один крок до титула. Друзі, що думаєте взагалі то з цього матчу? Напишіть свою думку в коментарі. До речі, друзі, Карпати шості. Карпати шості. І Карпати дві поразки підряд зараз мають в українській прем'єр-лізі. Ну, в принципі, львів'яни дуже здорово все показали, справді. Друзі, що думаєте ви взагалі-то з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Я би хотів би, друзі, щоб ви були всі щасливі. Звичайно, що хочу побажати всього самого найкращого, бережіть себе, найголовне. Нехай у вас тільки-тільки, друзі, все буде завжди добре. Ось нехай тільки завжди у вас все буде добре. Бережіть себе, мої любі друзі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.